Доброго дня, мої вітання, як завжди, супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Ford Focus, автомат, комплектація Titanium. Автомобіль шістнадцятого року виїхав з автосалону, з магазину у дві тисячі сімнадцятому році, вісімнадцятого січня. Був куплений лізинговою компанією за тридцять чотири тисячі сімсот євро з П Д В. На сьогоднішній день ціна автомобіля вісім тисяч триста євро ціна нетто для України на експорт. Комплектація Титаніум, легкосплавні диски, хром під вікнами. Якщо його ще затонувати, буде ще кращий вигляд. Автомобіль йде в нас ксенон ближній дальній з омивачами фар, передні, задні парктроніки, вікна шістнадцятий рік. Автомобіль досить в хорошому стані. Салончик збережений як новий. Йде такі поєднання матерії і шкіри. Шестиступеневий автомат, клімат двохзонний, підігрів сидінь, стан пластикових, пластику по салону як новий. Мультикермо, безключовий доступ, два ключика, комплектація Titanium, велика навігація, датчик температури зовні, датчик світла, датчик дощу. Так, підігріви нам потрібно виключити. Попереду лише зима. І такі супермодна підсвіточка вже в дверках, підсвітка ручок. Переважно французи люблять всякі такі примочки. А на сьогоднішній день зроблено Фордом такий автомобіль. У нас є вихід на флешку. Ну, в принципі, все, що потрібно. Механічний ручник, такий підлокотник, ще один вихід на ю ес бі дванадцять вольт. Цікавий автомобіль за невеликі кошти.
В використанні з сімнадцятого року. чотири електросклопідйомники, складання дзеркал. Також є такі ледовські ходові вогні, хром решотка, нижні галогеночки, є невеликі царапинки на бампері притертості. Тут вже бачу підмальовано трішечки, але по металічних елементах автомобіль в досить хорошому стані. Є якісь мікроцарапинки, але їх можна полірнути, нічого критичного. В загальному автомобіль просто чудовий. Так, багажне відділення. Великий просторий багажник в, просто в чудовому стані. Так, що це в нас? Є викидний фаркопчик в даному автомобілі. Напевне, працює на заведеному. А ні, працює так. Є факт того, не будемо затримуватись. Запасне колесо докатка, яке ще не використовувалось. І ще один третій прикурювач. Складні шторка знімна, складні сидіння, як складаючи сидіння, простір багажника збільшується. Так, задні парктроніки, гум, гума в хорошому стані. Передні колеса, напевне, що міняні на нові йдуть Michelin, задні Continental. Отакий один і п'ять дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. Заявлений розхід заводом-виробником від трьох і сім до чотирьох і двох літри. В дійсності фактично буде не три і сім, а чотири з половиною в середньому такий автомобіль. Економний, динамічний універсальчик. Комплектація Titanium в досить хорошому стані. Ціна тут без П Д В нетто для України вісім тисяч триста євро для експорту. Ціна в Україні з доставкою і розмитненням буде пораховано і написано в темі відео. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами в місто Тернопіль. Сполучення до нас досить хороше. Зустрічаємо і Ж Д вокзал, автовокзал, і також при в'їзді в Тернопіль наших клієнтів з повним пакетом документів, сертифіковані автомобілі вже готові на віддачу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео.